Привіт! З вами, як завжди, у цій порі дитяча телестудія «Я плюс ти». Нещодавно ми відсвяткували День Святого Валентина.
Варю, а ти віриш у кохання з першого погляду?
На мою думку, це просто вигадки.
Я не маю права твою думку відштовхувати, тож дивимося сюжет рубрики «Інформашка».
У нашому місті до Дня Святого Валентина було проведено багато розважальних заходів. На одному із них побувала наша знімальна група. Дія відбувалася в будинку дитячої та юнацької творчості. Свято розпочала кумедна Амур. Вона й була ведучою свята. Коли учасники розділилися на пари, їм треба було представитися. Наступний конкурс – завдання освідчитися у коханні, склавши подані слова у вірш. Усі учасники з легкістю впоралися із завданням. А коли Амур озвучувала вірші, зала наповнювалася теплими словами. Далі був конкурс виготовлення одягу. Зі стрічки хлопець повинен був зробити своїй половинці костюм і назвати свій витвір. Наступний конкурс був дуже романтичним та веселим. Треба було нагодувати хлопця морозивом з ложки, при тому тримаючи її край в зубах. Далі лунала різна музика, під яку пара повинна танцювати. І останній конкурс був найромантичнішим. Пари повинні були зробити подарунок один одному своїми руками. Свято вдалося. Вітаємо всіх з Днем Святого Валентина, адже це свято кохання, радості і добра.
Варю, Варю, а ти допитлива?
Ліра, що це за безглузде запитання?
Просто цікаво, як ти вважаєш, що подарували та отримали жителі нашого міста в День Святого Валентина?
Якщо ти хочеш дізнатися відповіді на ці цікаві запитання, то просто переглянь рубрику «Шпаргалка».
Привіт, з вами рубрика «Шпаргалка».
Найактуальніші теми і відповіді на цікаві запитання ви почуєте у нашій рубриці.
День Святого Валентина – це свято усіх закоханих, тож його відгуки переслідують нас і досі.
А ось тобі, Ліра, що тобі подарували на День Святого Валентина?
Хлопці влаштували в класі сюрприз із подарунками.
А мені подарували маленьку Валентинку. Мені було так приємно і це було так несподівано.
Мені дуже цікаво, а що отримали жителі нашого міста в цей день?
І що ж вони подарували своїм близьким?
Давай дізнаємось.
Давай!
Які подарунки ти будеш дарувати на День Святого Валентина?
Я думаю, валентинку и какой-то там кексик, и колечко <laughs> какое-то подружкам.
Валентинку.
Валентинку якусь красиву.
Дуже гарний праздник.
Е, які подарунки ви будете дарувати своїм близьким?
Ну, квіти, звичайно, мамі, бо вона любима.
І якісь мелочі тим, хто рядом.
А які ви подарунки вважаєте найактуальнішими в цьому році?
Ну, на, на даному етапі ті, що потрібні.
Валентинки.
Як ти думаєш, які подарунки зараз найактуальніші?
Ну, я не знаю, можна, можна зробити щось своїми руками.
Що ти хочеш отримати в День Святого Валентина?
Хочу я отримати від своїх батьків якесь там колечко або якусь валентинку.
Ну, я бы хотела, чтобы вся семья собралась вместе и подарить свою любовь каждому из своей семьи.
Квіти.
А подарувати рідним?
Тоже квіти.
Валентинку, як завжди.
Я, звісно, ні на що не намікаю, ну тут три моїх подарка стоять.
А подарувати своїм рідним? Ну, валентинки і якісь приємні подарунки.
Коробку конфет.
Я б хотіла отримати від, е, від хлопців приятний сюрприз, Валентинку.
Звичайно, квіти. В першу чергу.
А, по- а подарувати?
А подарувати? Ну, якщо мамі, то, звичайно, квіти. А якщо коханому, то це ексклюзивно. <laughs> Кожному по-разному.
Ось бачите, які різні та цікаві думки щодо Дня Святого Валентина.
Наші коментарі будуть зайвими. Головне, щоб залишилися позитивні емоції.
А з вами ми зустрінемося вже в наступній програмі на наступному тижні.
До зустрічі!
Варю, Варю, щось я зголодніла.
Лєр, знаєш, я б теж не проти сходити в якесь кафе і смачненько перекусити.
Для чого нам це кафе, якщо ми можемо завітати в гості до наших друзів на рубрику «Кухню ТВ»?
А що вони будуть готувати?
А це ми дізнаємося після перегляду наступної рубрики.
Привіт кулінарам, кондитерам і тим, хто любить готувати.
Привіт всім, хто любить аромат кухні.
Сьогодні ми будемо готувати страву, яку легко приготувати навіть малюкам.
Не інтригуй, Поліно, як називається ця страва?
Ти не зрозумів? Це омлет.
Звичайний омлет?
Ні, не звичайний, а особливий. В рецепті омлета є секрет.
А який секрет?
Спостерігай за мною і вчись.
Ось бачиш, Назар, як оригінально і просто.
Зрозуміло, чого омлет називають особливий, е, бо ми його готували з фантазії.
Готуйте, експериментуйте разом з кухнею ті ві.
Готуйте, експериментуйте разом з кухнею ті ві. Приємного вам апетиту!
Па-па!
Па!
чотирнадцяте лютого – найромантичніший день у всьому році.
Лєро, а що ти подарувала своїм друзям?
Ти мене дивуєш, звичайно, валентинки.
Я також.
А ти робила сама чи купувала?
Спочатку я робила сама, але потім усвідомила, що в мене нічого не вийде і довелося купувати.
А я робила сама, завдяки тому, що перед цим переглянула сюжет рубрики «Сам вдома». І вам раджу.
Привіт, з вами найвигадливіша рубрика «Сам удома».
Як ви зрозуміли, вся наша програма присвячена Дню Святого Валентина.
Всі дівчата люблять отримувати подарунки, а хлопці їх дарувати. Так, найкращі подарунки ті, які зроблені своїми руками.
Ось подивіться, які валентинки нам подарували.
А ми покажемо вам, як зробити такі валентинки з підручного матеріалу.
Дівчата, погодьтеся, які в нас гарні валентинки. Можна ними прикрасити свій робочий стіл. Нехай свято завжди буде у вашому домі. Па-па! І на цьому святковому моменті наша програма добігає кінця.
З вами ми вже зустрінемося на наступному тижні на цьому ж місці в цей же час. Па-па!
Па-па!